Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити рибу мариновану таку в соусі. І риба у мене буде хек. Я взяла таких дві величенькі. От така була риба велика. Я її почистила, розморозила, почистила. І тепер буду давати сюди маринад і буду її тушкувати в духовці. Маринад я буду робити зразу отак тут. От дивіться, я беру такі дві великих ложки. Я буду робити зразу в мисці, щоб я не, щоб, щоб не вимазувати дві. Отак, дві повних великих ложки сметани даю, одну чайну ложку солі, пів чайної ложки суміші перців. У мене перець тут різний, білий, чорний, гострий перець, різні перці. І одну чайну ложку паприки. У мене паприка копчена. Можете взяти і не копчену, любу. І я ще додам дві столових ложки олії. Так, сюди на сметанку. Так, раз, два. Прямо отут, в цій мисці, я прямо отак і вимішу маринад, зроблю. І зразу і рибку вимішаю, і маринад зробиться. Воно так гарно все перемнеться, щоб не використовувати додаткову посуду, і нема потреби в цьому. Ось так, дивіться, гарненько-гарненько все перем'яти, перем'яти. І так ми залишимо на пару хвилин, щоб вона чуть-чуть підмаринувалася, поки я буду робити подушку для випікання риби в духовці, то хай ця, ця рибка постоїть намаринована. Отак зі всіх сторін їх поперекидати, зі всіх сторін гарненько її намаринувати. Ось так, бачите, як я роблю. І маринад вже вимішався, і з маринадом все в порядку, і рибка є вся. Мій котик так певне чує рибку. Чуєте, як він бідося заводить. <laughs> Дайте рибку, каже. Так, і тепер, поки рибка буде стояти маринуватися, будемо робити подушку. Що нам потрібно для подушки? Отака в мене цибулинка, велика цибулинка, мені Слава е, наготовила. І морквочку я маю. Навіть половина морквочки вистачить. І один зубчик великий чусника, великий такий, грам одинадцять, певно. І зараз ми півкільцями цибульку наріжемо. Отак.
І даємо її на низ. Моркву натремо на саму грубшу тертку, сіточку саму грубшу. І ось так морквушку даємо по поверхні цибульки. Багато не треба, але отак скільки хто собі бажає. Якщо хтось любить морквочку, то можна більше дати. І ще будемо додавати цей зубчик чесничка. Я його зараз отак просто тонесенько поріжу на маленькі кусочки. Можна і видушити його, але і на маленькі кусочки буде добре. Ось так, бачите, на малесенькі кусочки. І теж його так рівномірно розподілимо. Духовку я розігріла до двохсот градусів Цельсія. Вона вже в мене готова. Викладаємо рибку і ставимо в духовку для випікання. Отак рибку будемо класти на цю подушку, яку ми зробили. І зверху ще оцим соусом всім її отак розподілимо по, ті, по всій рибці. Ось так виглядає наша рибка на подушці. Ставимо випікати на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Моя рибка готова. І дивіться, я підготовила тарілочку під неї. Отак виклала салатом, укропчиком і помідорчиками. І зараз буду отак витягувати рибку з цією цибулькою і з морквочкою. І отак складати. Дивіться, яка гарненька. Бачите? Дуже-дуже гарненька. А запах який стоїть. Ось так моя рибка виглядає. Я зараз візьму камеру ближче. Оце в нас така сьогодні рибка на обід. І дивіться, мені ще Слава картопельки начистила, ми ще картопельку підпекли сюди. О, і будемо зараз смакувати. Воно виглядає дуже гарненько. Рибка така запечена, така гарно так підпеклася. Зараз я її хочу покушати. М-м. Дуже-дуже смачна. Всього в міру. Не треба нічого більше.
Дуже добре. Кому сподобалася моя рибка, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на нові відео і до наступного смачного цікавого відео. Па-па!